Hello, народ! Ну що, настав час дуже серйозної заруби. Всі ви знаєте, що сьогодні смартфон realme GT Neo 5 є одним з найкращих за співвідношенням ціна технічні характеристики. Коштує він там за версію 12256, версія на 150 Вт, щось там близько 15,5-16 тисяч гривень. Ось, а натомість у нього там всередині потужний процесор, перевірений часом, Snapdragon 8 плюс Gen 1, крута камера з оптичною стабілізацією від компанії Sony IMX890, є оцей фірмовий гліф, кришка виконана зі скла, плаский екран. Коротше, це такий, знаєте, реально оптимальний апарат. Однак компанія realme добре розуміє, що довго на цій кобилі ти не проїдеш. Тим більше, що після GT Neo 5 вони вже випускали моделі GT5, GT5 Pro, і тільки після цього чомусь з'явився GT Neo 6. Коротше, трохи дивна там історія з неймінгами у виробника. Сьогодні на ринку наступна картина. Є модель realme GT Neo 5, добре знайома нам, хітова модель з гарними відгуками і так далі. І є нове покоління realme GT Neo 6. Тож в рамках цього відео ми влаштуємо зарубу між ними, і після цього я дам вам відповідь на питання, чи варто платити більше за нове покоління. Чи навіть не так, бо коштують вони однаково. Коротше, про все це ми сьогодні і будемо говорити. Влаштовуйте затишне місце, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, поставте вподобайку, а я починаю. Хочу вам розповісти, що прямо зараз і цей смартфон realme GT Neo 5, і realme GT Neo 6, і його молодший брат realme GT Neo 6 SE продаються в нашому інтернет-магазині Androprice Україна. Ось QR-код на наш телеграм-канал і ось QR-код на наш інтернет-магазин androprice.com.ua. Ціни у нашого постачальника найнижчі на ринку, є гарантія від нашого магазину, з сервісом все окей, тож вдалої вам купівлі. Якщо раптом ці смартфони вас не цікавлять, там є багатько іншої електроніки, тож 100% впевнений, вам там сподобається. Ну а зараз ми повертаємось до нашого порівняння. І перше, що ви обов'язково маєте знати, мова йде саме про китайські версії смартфонів, тобто модель realme GT Neo 5 на глобальному ринку продається з неймінгом realme GT 3, однак на китайця без проблем стає з нього прошивка, ось і ви можете користуватися китайцем як повноцінною глобальною версією. Чого я не можу сказати за модель realme GT Neo 6, бо вона на глобальному ринку продається під неймінгом realme gt6 без усіляких там Neo, і технічна глобалка відрізняється від китайця, там геть інші камери. Тож офіційної глобальної прошивки на китайський смартфон realme GT Neo 6, принаймні на момент запису цього відео, немає. Навіть немає мутанту. Тобто, коротше, треба буде користуватися смартфоном з китайською прошивкою, однак я вам вже не раз розповідав, що в принципі це не проблема. Якщо, і на цьому моменті роблю окремий знак оклику, бо все ж таки мова йде за китайські смартфони realme. Якщо ви їх не розблокуєте їм мережу, то коли вони будуть приїжджати на територію України, там зробите кілька дзвінків і все, смартфон у вас буде заблоковано. Ви не зможете з нього телефонувати, не зможете користуватися інтернетом. Коротше, він у вас буде просто як цеглина, як такий маленький мультимедійний Центр. Тож обов'язково перед тим, як замовляти ці смартфони, причому неважливо там з Китаю чи будете замовляти всередині нашої країни, треба впевнитись, що вони розблоковані, а після цього тільки робити покупку. Якщо вас раптом турбує питання китайської прошивки на моделі realme GT Neo 6, тоді вам краще подивитися в бік моделі realme GT Neo 6 SE, бо на той смартфон без проблем стає офіційна глобальна прошивка з моделі realme GT Neo 6T. Не впевнений, що кожен сам зможе собі її поставити, а саме там розблокувати завантажувач і так далі. Ось, однак така прошивка існує і в теорії це зробити можна. А з моделі realme GT Neo 6 на сьогодні такий фокус зробити не вдасться. Технічно і за матеріалами корпусу вони майже як дві краплі води. Там різниця тільки в потужності зарядки, у GT Neo 6 там 120 Вт, а у SE версії там 100 Вт. І процесор у GT Neo 6 8S Gen 3, а там 7 плюс Gen 3. За сухою продуктивністю вони майже як дві краплі води. Єдине, що у 8S Gen 3 трохи потужніші ці нейроядра, однак, ну, на практиці ви цього швидше за все навіть не помітите. Добре, з, як на мене, важливими нюансами ми розібралися. Тепер рухаємось далі. Наступне питання, на яке я хочу дати відповідь: чому модель realme GT Neo 6 коштує дешевше, ніж realme GT Neo 5 на старті? За GT Neo 5 просили там щось 340 євро, а за цей 279 євро. Тобто різниця суттєва. Ну, по-перше, давайте порівняємо їх матеріали корпусу і компоненти в цілому. У GT Neo 5 кришка виконана зі скла, в той час як у GT Neo 6 корпус повністю виконано з пластику. У GT Neo 5 є фірмовий гліф, на який компанія realme теж витратила, я впевнений, немало грошей на його розробку, там, для того, щоб там програмно все це влаштувати. Ось у GT Neo 6 гліфів немає. І я вважаю, що в принципі він і не потрібен. Так, це була забавна історія там для першого разу, але в цілому на практиці, власне, мені вона точно була не потрібна, впевнений, як і більшості користувачів. Третя відмінність: у GT Neo 5 був третій окремий макромодуль. У GT Neo 6 його немає. Ну і ще один доволі цікавий момент, і тут мене зрозуміють буквально всі власники смартфонів realme. Виробник відмовився від ідеї розміщення кнопок гучності на лівій грані. Тепер всі вони розташовані на правій грані. І кнопка живлення, і кнопка гучності. Ось, а на GT Neo 5 ми бачимо, що так само, як і на всіх інших смартфонах realme, кнопки гучності розташовані на лівій грані. Хто до чого більше звик, просто констатую факт. На собівартість це точно ніяк не вплинуло. А от що точно вплинуло, це ємність акумулятора і швидка зарядка. Якщо в GT Neo 5 встановлено акумулятор ємністю 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки від 150 Вт і вище. От базова версія там має 150 Вт, а топова 240 Вт. То в GT Neo 6 використовується акумулятор більшої ємності 5500 мАч, але швидка зарядка у нього не така потужна, а саме 120 Вт.
Ну, я не знаю, як на мене, варіант GT Neo 6 набагато краще. Чого я не можу сказати за екрани із заокругленими краями. Для мене це майже табу, і ці плоскі екрани мені подобаються набагато більше. Однак це суб'єктивно. Комусь більше подобається навпаки заокруглені ці краї. Сам по собі дисплей набагато ліпше. Тут я знов-таки роблю окремий знак оклику, набагато ліпше на моделі GT Neo 6. Щоб ви розуміли, навіть модель 6 SE, яка коштує там офіційно щось там $230, отримала такий самий дисплей, як глобальна версія realme gt6 вартістю там щось близько 26 тисяч гривень. Ви розумієте, якого рівня ця матриця? Тобто це справжня імба в бюджетному сегменті. І справа тут не тільки в максимальній яскравості. Те, що там компанія realme малює там на своїх рендерах під час презентації 6 тисяч і так далі, це все херня. На практиці ви знаєте, що ніколи цього ви не побачите. І це не єдина його перевага. Він також підтримує технологію LTPO, тобто цей дисплей, він більш енергоефективний, ніж те рішення, що встановлено в GT Neo 5. Так, у останнього там частота розгортки 144 Гц, а не 120, але це все, ви розумієте, ні про що. На практиці ви точно різниці не побачите. Ще показники ШИМ у новинки набагато кращі. Я не можу сказати, що з цим були проблеми у GT Neo 5, просто якщо ви звернете увагу на цифри, побачите, що новинка в цьому плані буде ліпше. Тобто очі від його дисплея теоретично мають втомлюватися менше. Тож, підсумовуючи стосовно дисплею, тут насправді кожен сам для себе обере варіант, тому що, припустимо, мені більше подобаються пласкі екрани, комусь більше подобаються заокруглені екрани. А от сама матриця 100% краще у GT Neo 6. Якщо брати до уваги, припустимо, такі дрібні моменти, як якість вібромотору, а я знаю, що смартфонами realme користуються здебільшого гіки, і вони звертають на це увагу, можете бути спокійними, і там, і там вібрік просто космос. Те саме я можу сказати і за якість стереозвуку. Він тут майже однаковий, тому на це я точно не звертав би увагу. Хоча і продуктивність у них не так, щоб дуже сильно відрізнялася. І це не дивлячись на те, що на папері, от коли ти отак от дивишся, в GT Neo 5 використовується чип Snapdragon 8 плюс Gen 1, тобто це перше покоління після ренеймінгу. А у GT Neo 6 вже там 8S Gen 3, тобто теоретично там два покоління між ними. Однак все це самообман. Так, у 8S Gen 3 там на 5% там потужніше обчислювальні ядра, потужніші відеоядра. На практиці ви взагалі між ними не побачите ніякої різниці. Перед вашими очима результати після тротлінг-тестів. Кому цікаво, ставимо на паузу і знайомимось, а я перейду до практики. Що той смартфон, що той без проблем пораються навіть з вимогливими іграми на ультраналаштування графіки. От беремо, запускаємо Honkai Star Rail, обираємо ультраналаштування, і там грається нормально, і там грається нормально. Так, там, можливо, не завжди 60 FPS, однак дискомфорту я точно не відчував. І те саме стосується усіх інших ігор. Genshin Impact, усілякі там шутери, Call of Duty Warzone, все іде тут нормально. Так, теоретично GT Neo 6 має працювати трохи швидше, бо він отримав більш сучасну внутрішню пам'ять UFS 4.0, в той час як GT Neo 5 використовується UFS 3.1. Однак, знов-таки, на практиці Вони працюють однаково. Це для того, що робити перевагу в бік новинки, якщо ви раптом будете обирати між цими двома моделями, тільки за рахунок продуктивності, ну, я б точно не став. Багато хто жалівся після презентації GT Neo 6, що це начебто даунгрейд в порівнянні з GT Neo 5, особливо якщо дивитися в бік камер. І так, коли ти дивишся на папір і бачиш, що в GT Neo 5 використовується флагманський сенсор від компанії Sony, а саме IMX 890 з оптичною стабілізацією, а в новому поколінні IMX 882, у тебе виникають в голові певні питання, бо 890 дійсно технічно буде ліпше. Також я вам вже казав, що у GT Neo 5 є окремий мікроскоп, не просто макромодуль, а прямо мікроскоп. Подивіться, якої якості фотографії можна отримувати з його допомогою. Проте, як показала практика, майже ніхто їм не користувався. Наче ширококутники у них однакові, а фронтальна камера набагато, чуєте, набагато ліпше у моделі GT Neo 6. І не чисто на папері, типу там 32 мегапікселі проти 16, подивіться на якість відеозйомки. У нього вже з'явилася роздільна здатність 4К, в той час як GT Neo 5 досі використовує Full HD. Та й Бог з тією роздільною здатністю. Ви подивіться на якість зображення. Як на мене, це небо і земля. Те саме стосується і фотозйомки на фронталку. Я вважаю, що в часи Тіктоку, Інстаграму, коли люди постійно записують якісь відосики, там рілси, сторіси і так далі, фронтальна камера для багатьох буде важливим інструментом. І повірте мені, на GT Neo 6 вона набагато ліпше. Ви скажете, а у GT Neo 5, швидше за все, набагато краще буде основна камера. Я теж так думав. Однак давайте подивимось на реальні фотографії. Абсолютно на всіх прикладах я побачив тільки одну перевагу GT Neo 5. Це ширший кут огляду. Все. Деталізація, динамічний діапазон і інші параметри у них абсолютно на одному рівні. Можливо, там є різниця там в якихось там 5%. В якійсь частині кадру краще впорався GT Neo 5, в якійсь GT Neo 6, однак все це задротство, ми цим займатися не будемо. Реальна різниця в куті огляду, все. До речі, така сама ситуація і у прямих конкурентів цим моделям, а саме OnePlus Ace 3V і OnePlus Ace 3. В одному там використовується сенсор IMX 882, а в іншому 890. І теж там різниця між ними тільки в куті огляду. Тож вирішуйте для себе, що для вас більш важливо. Кут огляду на основну камеру, там, ну, типу, десь там відсотків на 10, на 5, він трохи ширше на GT Neo 5, чи там фронтальна камера, бо наче ширококутники у них ідентичні. Ось, ну і зважте, чи потрібен вам цей мікроскоп. Це до того, що тут немає абсолютної переваги попередника. Щось у нього краще, щось у нього гірше. По часу автономної роботи мені більше сподобався GT Neo 6, хоча я не можу сказати, що з цим були проблеми у GT Neo 5. Проте там приріст десь там в 15-17% у новинки є. І це помітно, коли ти користуєшся ним кожен день. Я не можу сказати, що це якось там суттєво змінює картину, бо по факту і той, і той на ніч треба ставити на зарядку. Просто там під кінець дня на GT Neo 6 там залишається 40%, а на GT Neo 5 залишається там 23%.
Тобто і той, і той 2 дні не проживе. Однак level up в цьому плані ми все ж таки маємо. Ну і останнє питання, яке я хотів підняти, це підтримка від виробника. І той, і той смартфон буде підтримуватись протягом 3 років. Тобто GT Neo 5 вийшов з 13-ї версії Android, 14, 15, 16 він отримає. А GT Neo 6 ще отримує 17 Android, тобто буде підтримуватись на один рік довше. Тож, якщо ви обираєте смартфон сьогодні, і для вас це важливо, там така перевага, то на це теж варто звертати увагу. По всьому іншому мається на увазі там інтерфейси, версії Bluetooth і так далі, вони дуже схожі, однак більш сучасні рішення все ж таки отримав GT Neo 6. Дрібниці, але тим не менш приємно. Останнє важливе питання, яке я хочу розкрити перед тим, як підбивати підсумки, це ціна. Офіційно жоден з цих смартфонів всередині нашої країни не продається. Однак, якщо ви все ж таки знайдете GT Neo 5, версію там 12256 на 150 Вт, то там за нього будуть просити в середньому там близько 16 тисяч гривень. Те саме я можу сказати і за GT Neo 6. За нього теж там просять 15,5, 16 тисяч гривень за версію 12256. Однак GT Neo 5 вже буде з офіційною глобальною прошивкою, а на GT Neo 6 буде китайська прошивка. І, мабуть, на цьому моменті варто згадати модель GT Neo 6 SE, на який все ж таки можна поставити офіційну глобальну прошивку. Його вартість складає щось там 14 400 гривень. На AliExpress їх продають набагато дешевше. Щоб дізнатися актуальний прайс, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал AndroPrice AliExpress. І тут мав з'явитися QR-код, також я залишу посилання в описі. Підписуйтесь і користуйтеся. Там у нас є ексклюзивні промокоди і, в принципі, найкращі пропозиції, які є на Алішки. Підсумовуючи, я бачу перед собою два технічно рівноцінних смартфони, просто з двома різними філософіями. У GT Neo 5 трохи дорожчі матеріали корпусу, скло, потім тут є оці фірмові гліфи, є плаский екран. Комусь подобається такий варіант, мені подобається. Є GT Neo 6 і GT Neo 6 SE, корпус яких повністю виконаний з пластику. У них немає фірмових гліфів і у них екран має заокруглення, хоча сама матриця буде ліпша, ніж у GT Neo 5. Тут кому що більше подобається, бо за всіма іншими параметрами у них там майже паритет. Тож, який вибір врешті-решт робити, вирішувати тільки вам, бо плюси є і у однієї моделі, і у іншої. Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android.